Новорічний привіт усім прихильникам українського футзалу. В ефірі перший випуск новин у 2025 році. Минув лише тиждень січня, але нам уже є про що розповісти, тому влаштовуйтеся зручніше, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і приємного перегляду. На цих вихідних відбулося 4 матчі 10-го туру Фавбет Екстраліги. В першому поєдинку суботи Атлетик Футзал приймав Енергію, і ця гра цілком могла стати першою нульовою нічиєю в сезоні. Але від цього нас врятував нестаріючий Тарас Кузь. За 5,5 хвилин до кінця зустрічі ветеран Енергії змусив помилитися Дзюбу, після чого замкнув простріл від Зварича і приніс своїй команді дуже непросту перемогу. Але цих трьох очок в Енергії могло б і не бути, якби на останніх секундах дніпряни реалізували свій неймовірний момент. Але буквально з метра їхній п'ятий польовий поцілив у стійку. Тож 0-1 на користь Енергії. Центральний матч туру «Ураган Аврора» також пройшов у суботу. Аврора швидко вийшла вперед, але так само швидко і пропустила після курйозної помилки Бессалова. Втім, гол Школьного та дубль Семенченка забезпечили лідерам Фавбет Екстраліги впевнену перемогу з рахунком 1-4. Цей та інші матчі 10-го туру у студії аналітичного шоу детально розібрали Сергій Лук'яненко та Станіслав Гончаренко. Тож, якщо хочете дізнатися про всі тонкощі гри, то обов'язково перегляньте новий випуск про футзалу, який вже доступний на нашому YouTube-каналі. Рухаємося далі. Хіт на запчастини розібрав МСК Харків. 14-0 – це найкрупніша перемога киян в історії клубу. У ворота гостей влітали голи на будь-який смак. Один із м'ячів навіть був забитий без жодного дотику ногами. Дублями відзначилися одразу 5 гравців, а капітан Хіта Ігор Чернявський вистрелив покером. Доволі дивно, що у протоколі матчу не знайшлося місця ще одному знаному бомбардиру Даниїлу Абакшину. А, стривайте, так його і в заявці не було. Що ж сталося? Як повідомив Хіт у понеділок, 7 січня, володар срібної бутси чемпіонату світу перебрався до польського Євробуса, за який вже виступає 4 українці – Роман Колток, Назар Швед, Артем Фаренюк та Ярослав Лебідь. Уже завтра, 8 січня, Даниїл може дебютувати за свою нову команду в матчі проти Ополе. Тож бажаємо йому та всім нашим легіонерам Євробуса тільки перемог у польській екстраклясі та в майбутньому у Лізі чемпіонів.
А програма 10-го туру Фавбет Екстраліги завершилася грою між Кардиналом та Соколом. Команди видали дуже рівний та напружений матч, у якому мінімальну перемогу святкували хмельничани. Станом на 37-му хвилину Сокіл мав перевагу у два м'ячі, але чудовий гол Волкова забезпечив максимальну інтригу в кінці. Кардинал був дуже близький до порятунку, але за 15 секунд до фінальної сирени Волянюк не зміг результативно завершити чудову комбінацію рівнян. І повертаємося до трансферів, адже окрім сенсаційного переходу Абакшина в Євробус, в українському футзалі вистачає важливих трансферних новин. Два клуби Фавбет Екстраліги закрили позицію головного тренера. І ще наприкінці грудня Інайті оголосив про те, що Андрія Федюка замінить Назарій Станкевич, який до цього очолював другу команду. Також новоспечений наставник Інайті раніше тренував кілька львівських дитячих команд і був тренером воротарів в Енергії. Новим наставником Сухої Балки став Сергій Гупаленко, відомий за роботою з Черкаси Обленерго, Київською Руссю та Ураганом. Нагадаємо, що попереднім тренером Сухої Балки був Денис Овсянніков, але доволі несподівано після переможного матчу з Ураганом клуб оголосив про відставку досвідченого фахівця. Також деякі команди у своїх соцмережах прощаються з гравцями, з якими припинили співпрацю за згодою сторін. Ураган повідомив про відхід Віталія Ковальчука, Скайап Футзал покинули Ігор Салтанов та Микола Кібиш. У свою чергу Дмитро Бабілов залишив Суху Балку, і його нова команда вже відома. Лідер жовтоводців продовжить кар'єру в Хіті, де він постарається стати гідною заміною Даниїлу Абакшину. Ну а наостанок давайте віртуально зазирнемо до сонячної Іспанії, де в перші дні нового року також проходили матчі Національної ліги. Осасуна Магна після першого тайму поступалася у два м'ячі Ріберрі, але по перерві організувала шикарний камбек, до якого своїм голом долучився наш Ігор Корсун. Українець забив другий м'яч своєї команди, та втім Осасуна Магна зупинилася у кроці від вольової перемоги, прикро пропустивши на останній хвилині. Ця втрата очок із аутсайдером першості була дуже небажаною, але відзначимо, що Корсун та компанія залишаються непереможними вже 6 турів поспіль. На жаль, Кордоба Микитюка також пропустила на 40-й хвилині. Але різниця в тому, що Осасуна Магна хоча б привезла додому одне очко, а от команда Микитюка свій матч Хаєну програла та втратила шанс підібратися трохи ближче до зони плей-офф.
Дорогі друзі, дякуємо вам за перегляд, адже це всі актуальні новини на сьогоднішній день. На нас чекає насичений січень, останній тур першого та старт другого кола Фавбет Екстраліги, перші матчі 1/8 фіналу Фавбет Кубку України, а наприкінці місяця збірна зіграє з Німеччиною у відборі на Євро. Тож залишайтеся з нами та підписуйтеся на канал, аби бути в курсі всіх подій українського футзалу в новому році. Ну і звісно ж, долучайтеся до благодійної ініціативи від АФУ до ЗСУ. Скануйте QR-код, який бачите на екрані, та підтримуйте Сили оборони своїм донатом. Слава Україні!